Вітаю у промову! Сьогодні говоритимемо про смачненьке, а саме про національну страву української кухні – вареники. Для українців вареники були стравою святковою, не повсякденною. Їх готували на весілля, хрестини, поминки, гостини, входини, на масницю. Геніальна у своїй простоті ідея загортати в прісне тісто сир, м'ясо, гриби, вишню, капусту, картоплю, пшоняну чи гречану кашу. І скільки б ми не сперечалися, кому ж ця ідея належить, вареники матимуть безліч друзів в кухнях різних народів світу. Перогі, колдуни, кнедлики, книдлі, бораки, пельмені, хінкалі, манти, креплахи, равіолі, тертеліні, маульташени, кропкакори, дамплінги, баоцзи, цзяоци, момо та інші. Говоріть українською правильно, смакуйте вареники або його світові варіації.